Бронювання від мобілізації, що були оформлені за старими правилами, втратили чинність з 1 квітня, попереджає видання «Фокус». Відтепер бронювання своїх працівників можуть оформити лише ті підприємства, що підтвердили чи оновили статус критичності за новою процедурою. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам важливо знати, які зміни вже діють. Докладніше далі. Згідно із постановою Кабміну України, підприємствам, які обслуговують об'єкти критичної інфраструктури сектору системи життєзабезпечення, дозволено бронювати до 75% своїх працівників. Йдеться про фахівців, які забезпечують теплопостачання, водопостачання і водовідведення, а також вивезення твердих побутових відходів, а також для працівників критично важливих підприємств, які забезпечують потреби ЗСУ та економіки. Крім того, спрощуються вимоги до критеріїв заробітної плати працівників, яких можна бронювати. Фокус нагадує, що бронювання зберігається для тих військовозобов'язаних громадян, які працюють в органах державної влади, зокрема Нацполіції України, Національному антикорупційному бюро, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, Бюро економічної безпеки України, в судах, установах системи правосуддя та органах досудового розслідування тощо. Тепер бронювання буде здійснюватися лише в електронному форматі через портал «Дія». Заяви працівників будуть розглядатись протягом 72 годин. Видання вкотре нагадує, що вони будуть доступні лише для тих підприємств, що отримали підтвердження критичності за новими правилами. Квітень принесе українцям низку новацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте бути в курсі, чого чекати українцям наступного місяця. Докладніше далі. Погані новини для курців. За словами очільника Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради Данила Гетманцева, з 1 квітня 2025 року сигарети для українців подорожчають у середньому більш як на 18% за пачку. Також з 1 квітня заборонять нерестовий вилов риби у водоймах. За законом найголовніші обмеження щодо вилову риби запроваджуються двічі на рік. Включно по 30 травня забороняється вилов риби на річках та притоках, а до 19 червня на водосховищах, озерах та затоках. Найдешевше вам обійдеться лящ, штраф за якого складає 1649 гривень. А ось за вилов одного окуня доведеться сплатити вже 3162 гривні. За сома взагалі 5117 гривень. Також до 30 червня українцям краще не ловити раків, оскільки штраф за одного виловленого рака навіть більше за окуня, а саме 3332 гривні. Після цього дозволятиметься ловити не більше 30 раків на добу на одну людину. Без обмежень можна буде ловити сонячного окуня, ротана, тюльку та синьку. З 1 квітня в Україні знову переглянуть пенсії. Як повідомили у Пенсійному фонді України, цього разу на підвищення виплат можуть розраховувати деякі пенсіонери, які продовжують працювати. Але для цього станом на 1 березня 2025 року треба мати 24 місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. А якщо менше, то від дати призначення або останнього перегляду виплат має минути більше 2 років. До речі, перерахунок відбуватиметься автоматично і для перегляду виплат не потрібно додатково звертатися до пенсійного фонду. Переглянуть також виплати по лікарняних. Відтепер допомога по тимчасовій непрацездатності надаватиметься за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом. Також з 1 квітня 2025 року військово-лікарські комісії оформлюватимуть свої рішення не на папері, а в електронному форматі, що стане обов'язковим для всіх комісій. Насамкінець експерти прогнозують підвищення вартості деяких продуктів. Так, у квітні 2025 року очікується незначне сезонне подорожчання овочів до 5% проти нинішніх березневих цін. У середньому до 2% можуть зрости ціни на капусту білокачанну, моркву та картоплю. Також очікується підвищення роздрібних цін на основні види м'яса – яловичину, свинину та курятину до 9%. Водночас спостерігатиметься незначне зниження закупівельних цін на молоко, що впливатиме і на роздрібні ціни молочних продуктів, які також демонструватимуть незначне зниження у квітні 2025 року проти березня. Днями Венеційська комісія оголосила вердикт щодо призову в Україні. Так, відмова від військової служби з міркувань совісті дійсно може ґрунтуватися на релігійних або інших переконаннях. Це означає, що комісія рекомендує уряду України створити систему альтернативної служби, пише видання Telegraf UA, аби громадянин України все ж таки брав участь в обороні держави, але без зброї в руках. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи порушує це рішення Конституцію, які висновки Венеційської комісії обов'язкові для виконання і хто така справді релігійна людина. Докладніше далі. За міжнародними стандартами відмова від військової служби з міркувань совісті дійсно може ґрунтуватися на релігійних або інших переконаннях, що мають підкріплюватися твердим, постійним, щирим запереченням проти будь-якої участі у війні або носіння зброї. Висновок Венеційської комісії є рекомендацією та має для України характер так званого м'якого права, пояснила виданню заслужена юристка України Марина Ставнійчук, яка була членом Венеційської комісії від України у 2009-2013 роках. Тобто це питання суттєво значуще для держави. На думку експертки, судді Конституційного суду повинні вже починати працювати над ним. Конфлікту з українським законодавством нібито немає. За словами експертки, в Конституції України поруч зі статтею 65 про обов'язок кожного громадянина захищати свою вітчизну є стаття 35, яка допускає можливість здійснення альтернативної служби. Єдине, що під час воєнного стану громадянин повинен довести своє право на несення альтернативної служби.
Для цього потрібна довідка релігійної громади, яка підтверджує, що її віра не дозволяє брати в руки зброю і служити у війську. Серед конфесій, які існують в Україні, заборона на військову службу у віровченні міститься тільки у свідків Єгови. Є ще церква адвентистів сьомого дня, яким це не рекомендується, але категоричної заборони немає. Військова служба вважається в адвентистів дуже небажаною та гріховною справою, але все одно відноситься на вибір вірянина. Але проблема в тому, що закон України про альтернативну невійськову службу під час мобілізації не діє. Зараз громадяни, які відмовляються від проходження військової служби під час мобілізації на підставі релігійних переконань, судять за ухилення від призову за статтею 336 Кримінального кодексу. До того ж, закон про альтернативну службу стосувався саме строкової служби, але в умовах воєнного стану призов на строкову військову службу не здійснюється. І хоча на початку висновку Венеційська комісія написала, що чітко усвідомлює те, що в країні введений правовий режим воєнного стану, поки що ситуація нагадує замкнене коло. Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у ЗСУ та як із цим боротися. Докладніше далі. Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у ЗСУ не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних у ЗСУ. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від 25 до 45 років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за 45 років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини.
Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із ПТСР і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання. Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад 200. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.